Дивіться, для роликового шва нам потрібно змінити деякі настройки в нашій швейній машиночці. Перше, що ми робимо, ми знімаємо ліву голочку, залишаємо та, що біля нашого ножа ближче. Потім відкриваємо нашу машиночку. У мене це Janome ML 785. У мене вона настраюється, налаштовується ось так. Я давлю на ось це біле колесико і потім можу двигати ось цей рычажок розовенький. Це ми налаштовуємо нашу пластину на роликовий шовчик. Закриваємо. Потім нам треба буде ось цей рычажок із стандарта передвинути на R, на буковку R, роликовий. Що стосується по ниточкам, у нас натяг ниточки по голочці від 3 до 4, десь на серединці, а верхній і нижній петлітель, він залишається на троєчки. Так, і ще наші колесика ж. Наша частота, з якою буде оверлачуватися наша тканинка, ми ставимо на буковку R, а диференціал, тобто наскільки буде стягнута або розтягнута тканинка, ми ставимо на 1 і трішки я здвинула ще десь на половинку вверх. Говориться в інструкції, що завжди залишаємо на одиничку, навіть якщо ми шиємо звичайні тканинки, не роликовим швом, але зазвичай я дуже часто користуюся і цим колесиком. Дівчата, пробуємо, і хлопці, все потрібно пробувати, дивитися на саму тканинку. Зараз різноманіття тканин дуже велике, і ти не знаєш, як вона себе поведе, тому користуємося вашим інструментом розумно. <laughs> Все, чекаю від вас, тицяйте, будь ласка, мені ваші сердечки. Це найбільша подяка за мої майстер-класи для вас або безкоштовні уроки, я їх так називаю. Я взагалі обожнюю YouTube за те, що є можливість навчатися безкоштовно і отримувати такі цінні уроки.
Так, в принципі, все. До побачення на нових відео. Налаштували оверлочок під роликовий шов і починаємо пробувати. Дивіться, яка в мене тканинка, вона дуже-дуже тонесенька. Це, можна сказати, сіточка із таким нанесенням квіточок. Зараз я знайду вільний край, бо я вже тут експериментувала. Знайшла. Починаємо. Зараз будемо прямо з вами оцінювати шовчик. Піднесу вас трішки ближче. Ми нікуди не спішимо, ми це робимо все потихесеньку. Шовчик мені все подобається. Попробуємо його трішки потягнути. Так, тягнеться. Але, бачите, він трошки як пішов хвилькою. Зменшуємо до одинички все-таки. Диференціал зменшуємо до одинички. Так, тепер він лягає більш рівненько. Ось цей роликовий шовчик мені подобається більше. Так, показую. Ось такий у нас роликовий шовчик вийшов. Видно, так його? Ось на світлих таких. Тут ще, бачите, хвилькою йшло, потім я диференціал переставила на одиничку, і воно пішло більш рівненько вже. Але дивіться, тканинка, ну, взагалі тоді не тягнеться. Оцей шовчик, якщо, то він трошки тягнувся ще до того, як я на одиничку перевела. Але в мене низ юбки дуже великий, майже юбка сонце, тому мені не треба, щоб цей край, він там чи якось розтягувався, чи ще щось. Тому ставимо на одиничку і продовжуємо. Все, роликовий шов виконано. Користуйтеся!